Товариство, всім вітання, всім добрий день, як то кажуть. Знаєте, день не найкращий, збірна розчарувала, ніч непроста, бо знов наш сусід турбував, але ми все одно надіялися, що хоч збірна підніме якийсь настрій, що збірна, ну, хоча б якийсь результат покаже. Але, на жаль, знову провал, ганьба. Не обіграли Азербайджан, навіть не знаю, про що говорити, ну, це нема слів, але в Реброва, як то кажуть, є на то п'ять причин, три мільйони відговорок і, і відставку і не збирається йти. Друзі, ви на каналі Reds and Green, поговоримо, бо є про що. Поїхали. Ну, давайте з чого розпочнемо. Звичайно, е- ми розуміємо, ми програли Франції два нуль в другому таймі проти французів. Ми мали навіть, як то кажуть, якусь цю, якусь надію, що ось-ось щось з цього вийде, бо навіть створили два моменти. Але в загальному Франція сильно напрягалася, нас водили, возили, що хотіли, з нами робили. А Ісландія, в свою чергу, забила сорок п'ять плюс один Азербайджану гол, і потім ще чотири, і собі забила різницю. п'ять нуль, обігравши дуже спокійно Азербайджан, це взагалі, знаєте, зробила різницю і все нормально. Ми розуміли, що нам треба реабілітовуватись, обігрувати Азербайджан обов'язково. Ми розуміли, що Ребров має робити однозначно якісь заміни, ротацію і впевнено здобувати перемогу, щоб було менше критики. Але, на жаль, цього не сталося. Ну, іменно перемоги і реабілітації ще більше стало хейту, ще більше проблем, ще більше нюансів. Е, ну, давайте по порядку. Ми знаємо, що Азербайджан перед матчем звільнив е, Фернандо Сантуша. Його, на нього критика лилася ще після матчу з Ісландією, що вони вже не можуть більше десяти матчів виграти, що вони вже не можуть е, цей, більше десяти матчів виграти, що вони вже не можуть більше десяти матчів виграти. Його вже просили, просили відставки, він каже контракт, він каже, кажуть йому, звичайно, журналісти, що ось, ви хочете гроші по-любому нажити, туди-сюди. Ну, все-таки ж якось домовились, дали, напевно, йому неустойку, і з ним попрощались. І новий молодий тренер молодіжки виводив на матч з Україною їх. Ми розуміли, що буде мотивація, буде якась заруба футболістів, захочуть вони показати результат, бо погано себе показали, не знаю, можливо, зливали цього тренера чи не зливали, ну глянемо, як це не було далі. Але ми думали, що буде ажіотаж, але ні, стадіон був навіть не наполовину, а десь на відсотків двадцять-тридцять заповнений і все.
Що ми розуміли, нас чекає? Ребров вже перед матчем дуже цікаві якісь такі, як то кажуть, знаєте, як малювати відмазки шукав. Він казав, що Азербайджан не простий суперник, що в Азербайджана цей новий тренер, що не будь мотивовані. Та, але це в ніякі рамки нічого не можна говорити. Азербайджан не виграє більше десяти офіційних матчів, вісім він не міг гол забити. Ну, це не рівень. Різниця, ви бачите, трансферна, скільки двісті з чимось мільйонів наша команда коштує збірна і вісімнадцять їхня. Ми розуміли, що це все можна що хоч говорити, але ми спокійно маємо виходити любим складом, який у нас є, обігрувати спокійно Азербайджан. Що ми розуміли, який буде склад? Я прогнозував трошки інший склад, більше замін, але Ребров вирішив так. І моя думка, перша причина, чому Реброва треба вже звільняти, це провал е- складу на Азербайджан. Це просто, ну, для мене це все одно це трохи шок, не шок, ну. Добре, Трубін, воротар. Понятно, не ризикнув він поставити Різника, хай буде так. До речі, Трубіну потім дали лева матчу, це взагалі можна задуматися, якщо лева матчу дають воротарю з Азербайджану. Справа Конопля, ясно, бо немає альтернативи. Е, Матвієнко, Забарний центр. Зліва, я думаю, можливо, буде грати Михайліченко. Ні, він поставив Зінченка, бо дуже добре відіграв. Добре, хай буде так. Їдемо далі. Далі він ставить Калюжну. Для чого, друзі? Калюжний грав проти Франції, не витримував, був замучений з Ярмолюком, вони грали в парі. Ми розуміли два опорника, що буде їм важко, їх там будуть возити. Для чого зараз ставити Калюжну, який не буде починати атаки, якщо проти Азербайджану ми не мали захищатися, мали атакувати. Їдемо далі. Очередько, Бондаренко. Супер, питань нема. Так має бути, я був згідний так само з ними двома, але я не думав, що буде грати е, Калюжний. Далі, справа грає Зубков. Моя думка, напевно, він не мав грати, він слабенько грав з французом, міг грати Гуцуляк, міг грати хтось інший, ну, вже як є. Зліва ставить Судакова. Знову ж друга помилка Реброва. Не навчило його матчі з Бельгією, Судакову важко там грати, хоча він забив і гол, він молодець, але важко там грати Судакову. Грай центр, роздавай паси, хай забігають. Навіть того ж Зінченка можна було та поставити, Назаренка, Волошина. Ні, він вирішив так. Ну і в нападі в нас був хто? Правильно, у нас в нападі був Ванат. Це, напевно, правильне рішення, бо Довбик не дуже добре зіграв, хоча можна було і два форварди зіграти. Що ми бачимо? Початок матчу. Дуже класно, Ванат заробляє пенальті, але дивляться ВАР, що він там домальовує пенальті. Напевно, все так і було, все по ділу. Пишіть в коментарях, чи були пенальті, чи ні. Відміняють пенальті, і після того все, збірна взагалі пропадає. Так, поле не найкраще, я згідний. Город можна критикувати. Ну, ми класом набагато вище, ми не маємо цю увагу звертати. Ми ні одного моменту не створюємо. Навіть Азербайджан вилітає в контратаку, заробляє штрафний, Конопля фолить. Б'є по воротах, Трубін спасає. У нас що, удар Судакова біля штанги? В кінці тайму удар Зубкова, такий карявий в руки. Це єдиний вроді удар в першому таймі. І ще був удар Бондаренка. Це все. Ну, це ганьба. Просто, як то кажуть, ну, ми нічого не створюємо, ми нічого не це. Добре, починається другий тайм. Що ми розуміємо? Можливо, Ребров зробив відразу які заміни? Та де? Для чого? Але нам в другому таймі повезло на початку, ми створили один момент, кутовий, кутовий, десь там Зінченко бив. І класно Зубков прострілив, Судаков знайшов свій момент, між трьох защитників пробив один нуль. Супер! Отут вже мало включитись, думаєш, от точно ми забили. Азербайджан зараз розвалиться, будуть казати, нічого подібного, друзі, нічого подібного. Азербайджан не то, що не розвалився. Він, ми нічого не створили, він використав цей момент. Так, перед тим зробили дві заміни, вийшов е, замість Ваната Довбик, казав потім Ребров, що травма, в нього такі враження, всі травмовані. І ще була одна заміна, напевно, замість Калюжного хтось вийшов, правильно, ну, напишіть в коментарях, можливо, я трошки зараз забув. Іде навіс, ніби виграє боротьбу Зінченко, м'яч в руках Трубіна, починається атака, все забуло, ні, дивляться вар, і Зінченко грає рукою. І рука була, друзі, рука була, пенальті. Неприпустима гра Зінченка на такому рівні, жовта карточка, нічого не зробиш. Пенальті один один. Лишається грати ще двадцять хвилин. Ми думаємо, зараз ну, вже ж мають катати, робити. Нічого подібного моментів ми не створюємо. Дивимося, робить заміну Ребров. Просто супер, та? Замість Зінченка Михайліченка. Для чого та заміна? Не зрозуміло. Вийшов Волошин, ну щось почався. Вийшов Шапаренко, який теж швидкості немає. Швидкості немає, все пішком. З Азербайджана це просто ідеальна гра. Вони могли би ще десь, а вони в кінці, до речі, мали ще один момент. Нічого не виходить, заміни такі тупі. Два форварда ми не граємо, бо нема вже кого випускати. Ми після дев'яностої хвилини, бо додав шість хвилин, б'ємо по воротах два рази, починаємо насипати штрафний майданчик, але так і перемогу не здобуваємо. один один, ганьба, позор, нема слів. Знаєте, і Ребров як хороший спеціаліст, як хороша людина, як хороший гравець, якого ми поважаємо, якого ми любимо, просто вже стільки людей, нервів, стільки терпіння вже пройшло, він мав сказати, хай не на флеш-інтерв'ю, а на прес-конференції сказати, друзі, ну так і так сталося, ви розумієте, як то кажуть, дякую всім за увагу, друзі. Я в збірні відпрацював, контракт, не контракт, буду говорити, давайте, напевно, я піду у відставку. Ні, він на флеш-інтерв'ю знову п'ять причин, як то кажуть, він шукає. Він каже, поле важке, згідний, добре. П'ять захисників, добрий вечір, ти що не знав, що буде п'ять захисників, що ви буде, що Азербайджан буде е, захищатись, ви мали е, за, е, вміти це. Тоді треба було два форварда пускати. Йому задають питання про два форварда, він каже, то що тут два форварда? Ісландія грала без двох форвардів, Іспанія грала без двох форвардів. Чомусь вони повигравали по п'ять шість нуль? Ми ні. Добре. Питають, можливо, би Ярмоленко поміг. Ну, я ж не знав, що в мене два гравця травмуються, туди-сюди. Десь Філони, десь він знав, бо вони були, Циганков був з травмою. Були нюанси, були нюанси.
Каже, можливо, та я б Андрія випустив. Що поміняли Ваната? Травма в людини, каже. Що не грали два форварда? Так і так. Поле мішає, то мішає, арбітр там на розсуд, але ви розумієте, ми старались, ми могли. Ми, каже, почали створювати моменти і насипати після дев'яностої хвилини. Добрий вечір, а де було швидше? Чому так? Ну чому тільки зараз ви почали створювати моменти, розумієте? Ну так не має бути, так не мало бути. Ми мали взяти м'яч контроль, розумію, важко, але просто момент за моментом створювати і куча, куча моментів, і все спокійно довести. Йому кажуть, що далі? Він каже, ну далі ще вирішальні матчі, ще нічого загублено, ми ще не вилетіли, ми не цей. Каже, ви що ви бажаєте? Вони кажуть, терпіння, терпіння, ми вже терпимо, це вже другий чи третій рік. І далі каже терпіння. Просто нема слів, всі злі, в коментарях куча хейту несеться, що Реброва треба прощатись. Моя думка, з Ребровим треба було після Євро прощатися, але вже як є. Зараз, ну що зараз? А зараз ми нічого не втрачаємо, можна з ним прощати вже. Він же початок відбору провалив, можна з ним прощатись, брати Маркевича, брати Вернидуба. До речі, напишіть, кого ви бачите би новим тренером збірної, бо всі розуміють, що Реброва, напевно, вже треба аут. Е, до речі, один пост робив я перед е, збірною про те, що які були розгроми останні. Велика кількість було переглядів на тіктоці, до речі, хто ще не підписаний, Reds and Green TikTok, заходьте, звичайно. Е, було багато коментарів, хто сказав, що буде розгром, хто сказав один нуль, один один. І от Олег, якого я брав інтерв'ю, ви, напевно, бачили на каналі, передивіться, хто не бачив на Ютубі, на Тіктоку, він сказав, що я песиміст, а оказав, що він не песиміст, а що він реаліст. Він сказав, що буде один один. І так і зіграли один один, каже, ми заб'ємо, пропустимо. І знаєте, це ганьба. Для мене це ганьба, що ми на такому рівні граємо один один. Подивіться, Норвегія грала з Молдовою одинадцять один. Добре, що Мол-, Норвегія набагато сильніший рівень від нас, та вона не була з якогось там року на чемпіонаті світу. Добрий вечір. Так є Холланд, але Молдова — це десь рівень такий самий, як і Азербайджану. Це ганьба. Ну, не знаю, друзі, пишіть, як вам матч, дуже багато поганих емоцій. Ми знов чекали спокійної перемоги, а знов нічого нема, знов надіємося, тепер чекаємо жовтня. Ісландія, до речі, боролась з французами, два один тільки програла. Тепер ми граємо Рейк'явік у жовтні, з десятого на виїзді, а потім тринадцятого Азербайджану. Ну, що нам треба? Нам треба виграти два рази Ісландію, виграти Азербайджану. Я надіюсь, що Ісландія свій матч програє, тоді, може, візьмемо друге місце. Катастрофа, провал повний або через що? Ребров не бачить УПЛ, практично не дивиться, бо бере тих самих своїх любімчиків. Шевченко так само, а через що? Бо вони сидять і живуть за кордоном. То в Іспанії, то й в Лондоні. Не знаю, ганьба, провал. Пишіть, як вам збірна, друзі, і дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, всім гарних матчів і перемог. Чекаємо, звичайно, в жовтні кращого виступу. До зустрічі.